Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на День відкритих дверей 20 квітня. Незабаром це відбудеться, і ви зможете почути про те, які є у нас навчальні програми, які є у нас лекційні курси, що викладають студентам, побачити своїми очима, які результати досягли наші студенти, використовуючи ці знання в галузі проєктування, розробки, виготовлення і експлуатації суборбітальних ракет, які спрямовані на вирішення проблематики сьогоднішнього дня. Ну, на першому місці, коли всі заходять, бачать суборбітальні ракети. Суборбітальні ракети – це давній сегмент розвитку ракетної техніки, який починався від ракет, наприклад, боротьби з градом, і запускали такі ракети на висоту десь 2 кілометри. Це ракети називались противоградові, але це був один з перших сегментів суборбітальних ракет. Далі пішли ракети, які були метеорологічні і геофізичні. Потім постало завдання досягти висоти 100 кілометрів. В фізиці це відомо, що це висота Кармана. І цю висоту 100 кілометрів, висота Кармана, пробували досягати багато ракетчиків. І слід відзначити, що во всіх країнах світу, високорозвинутих країнах, сегмент суборбітальних ракет є таким, який популярний і має багато відомих зразків ракетної техніки. Утворити український сегмент суборбітальних ракет з тим, щоб зайняти достойне місце в тематиці, в цьому сегменті, тобто створити національний сегмент суборбітальних ракет. На сьогодні є ракети, які запущені на висоти 2, 10 кілометрів, 18, і є такий рух до 100 кілометрів, щоб досягти висоту Кармана. В подальшому, на мій погляд, коли буде цей успіх, з'являться суборбітальні ракети, які вийдуть на висоту низьких навколоземних орбіт, умовно до 500 кілометрів висоти. Чому така задача потрібна і буде мати успіх, на мій погляд? Тому що на низьких навколоземних орбітах сьогодні дуже багато об'єктів, які перешкоджають роботі тим об'єктам, тим ракетам, тим штучним спутникам Землі, які є. Ви уявляєте собі, що відбудеться, коли ці об'єкти зіткнуться. Але думка конструктивна буде йти далі і далі, і придумають так, щоб так спроєктувати траєкторії підходу одного об'єкта до іншого, так керувати швидкістю, щоб мінімізувати ці недоліки. Тому, мені здається, розвиток українського сегменту суборбітальних ракет буде дуже корисним. Всі, хто заходять в цю аудиторію, де виставлені суборбітальні ракети, підходять і реагують таким чином, що і вони б могли зробити таку ракету. Легко, здається. Причому, дивіться, наші студенти, які ці ракети проєктують під науковим керівництвом менторів, викладачів, вони таким чином міркують, що створювати сімейства суборбітальних ракет, тому що кожна наступна ракета, вона переважає по своїм проектним параметрам попередню ракету, і поступово, крок за кроком, сімейство ракет, воно збільшує висотність, це один з показників суборбітальних ракет, тобто максимальну висоту підйому. Залишається запросити на день відчинених дверей, відкритих дверей чи відчинених? Відкритих дверей 20 квітня цього року в 13-му корпусі.